Ви на каналі Brit Storii. Сьогодні ми з полів. З полів Тангмера, звідки вирушав у свій останній бойовий політ Дуглас Бадер. Про нього в попередніх відео. Площа села Тангмер на Сассекщині менше п'яти квадратних кілометрів, а історій стільки, що позаздрить будь-яке велике місто. Недарма за часів стародавнього Риму поряд проходила дорога із Лондоніума у Новіомагус Реджинорум. А у часи саксонського панування утворився іще один шлях, уже релігійний, із величного Кентербері у не менш важливий Чичестер. Тоді, у шістсот сімдесят сьомому році, в селі опинився опальний архієпископ Йоркський Вілфред. Разом з ним прийшов і довгоочікуваний дощ. Чим тобі не чудо, варте справжнього святого? Та до того, як стати католицьким святим, Вілфред навернув у християнство немало язичників-саксонців, ще й церкву у Тангмері заснував. Церква носить ім'я святого Андрія, а не святого Вілфреда, як здавалося б. Дерев'яну стару перемурували на добротну кам'яну завойовники нормани через чотириста років. Отак вона й стоїть тут, у тіні древнього тиса, який пам'ятає ще магічні ритуали, які проводили тут друїди. У тисяча триста сорок першому король Едвард другий дозволив новому архієпископу Кентерберійському проводити тут щорічний ярмарок. Дозволу поки ніхто не відміняв, тому селяни щоріч восени ярмаркують досхочу. До тисяча п'ятсот сорок другого, поки Генріх восьмий не образився на католицьку церкву, у Тангмері стояв маєток кентерберійського єпископа, що після церковної реформи вже в часи правління Єлизавети Першої відійшов серу Річарду Саквілю, родичу королеви по материнській лінії. Здавалося б, пригод і потрясінь малесенькому селищу, що потопає в зелені, було предостатньо. Але тут з'явились новітні технології. На зламі століть комусь спало на думку збудувати тут аеродром, і життя у Тангмері завирувало знову. Спочатку тут тренували англійських льотчиків, а у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому його передали американським ве пе ес. У тридцять дев'ятому аеродром розширили для захисту південного узбережжя від нападу Люфтваффе, а щоб убезпечити мирних мешканців, майже усіх їх було евакуйовано. В мене за спиною кущі, а за ними будинок, в якому під час Другої світової війни знаходилася штаб-квартира відділу спеціальних операцій. Одним із її очільників був Стівен Маккензі, добрий друг іншого британського розвідника, а заодно й письменника Яна Флемінга. Кажуть, що саме Маккензі є прототипом найвідомішого літературного шпигуна всіх часів – Джеймса Бонда.
Коли королівська авіація перейшла із оборони у напад, на горизонті з'явився ще один герой – надлюдина, невгамовний Дуглас Бадер. Про всі його надзвичайні пригоди розповідали минулого тижня. У Тангмері на його честь навіть назвали паб. Але останньо паб знесли, кажуть, непопулярний був, і на місці цього пабу тепер стоїть супермаркет Кооп. Аеродром у Тангмері працював до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. А зараз тут невеличкий музей. Та до закриття тут ще встигли поставити кілька світових рекордів. Останній у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому, коли командир ескадрильї Невіл Дюк розігнав свій Хокер Хантер до тисяча ста сімдесяти кілометрів на годину. Цей апарат сьогодні зберігається у музеї військової авіації у Тангмері. І ще один цікавий факт. Тут, на неіснуючому сьогодні аеродромі у Тангмері, отримував свою пілотську ліцензію і вчився літати сьогоднішній король Чарльз третій. Ну, на сьогодні ніби все. Ще одну цікавинку про тангмерських шпигунів шукайте у наступних шорцах. З вас вподобайка і підписка. Зустрінемось через тиждень.